Всім добрий ранок, 7 ранку. Ой, хотіла ще вчора попасти корів з мамою і приїхати. Хоч вона, хоч я приїхати на город накопати картоплі, бо дома немає картоплі їстівної. Ми ще не копали. І, як бачите, не косили. Ох, і Рося, ну це я лазила, думаю, не пам'ятаю, чи є в нас вдома морква. Не подивилася у відділення в холодильнику, то лазила по моркві. 8 днів тому, 9. Морква ще рвалася, я так зраділа, думала, все. Буде цьогоріч рватися. Ага, дзюськи, пополазила, єлі дві морквини он вирвала. Не хоче рватися і все, вона ж довга. Хто в мене питав у цих відео, у попередньому відео, морква польське семено, долянка і флакесе. Шикарна морква. Ой, 9 днів тому ще картопля наша була вся зелена, і це ми балакаємо. Кажу, та якраз до 1 вересня, поки вона висохне. Якась мошка літає. Приїжджаю, а вона вже суха. Ну, не знаю, до першого така спека. Аби трошечки спало. Не хочеться полягти на цих огородах. Ну, можна вже хлопцям починати косити. Бур'яни є, дивіться, які. Але в тому році, скажу, були більші. Але було б обідно, якби в тих бур'янах нічого не було. Зараз покажу. Накопала я картопельки. Ну що, приїхала я. Ось видно, де я копала. Це тато копав отуди, а це один рядок, і там трішечки я захватила. Ой, що по картопельці? Отака картопелька. Наскидала, зараз он попакую оті пакети. Сорти в нас мікс. Тут і белароса, і всяка-всяка. Тоді ось така, яка дуже довго в неї сохне бадилля, але вже майже досохло там таке, чуть-чуть залишилося при землі. Ми її не їмо собі, бо вона дуже довго вариться. Для скотини, для корів, для свиней. Вона, в принципі, кожен рік, який би рік літо було дощове, не дощове, вона завжди родить гарною. Це ще не її межа. Вона ще буде більшою. Це тут крайні рядочки, що попалось, те й викопала. Пройдемо зараз далі. Попадається й гнита. Куди ж без неї, воно откинула. Але ми ніколи не переживаємо. Кожен рік у нас полежить вона 7 днів після викопування накрита, потім ми перебираємо вдома. Є гнита. Я вам скажу, в тому році менше було, поза тому році більше викидали гнитої.
Ось така різна картопля. І тут ось трішечки докопала. Це також ми, це не нам для їжу. Ми їмо ось таку рожеву, бачите, обрізати можна. Але ми не переживаємо. Гнита вона є завжди. І ось моя ж морква. Є й більша, є трішки менша, в основному в середньому отака і більша. О, отака довга. Долянка і флакесе. Шикарна морква, хто знає, вона ж сходила в нас пошти місяць, бо дощів не було навесні. В сиру землю посадили, а тут так висохло все. Бо бачите, який затишок. Тут дуже жарко. Ой, от такі справи. Зараз спакуюся і поїду гнати корів у поле. Єдине, що мене засмучує, що у нас поступово рік за роком вивелася слав'янка. Беларусу ми то прикупили в тому році, а от слав'янка, це, по-моєму, слав'янка, її дуже-дуже мало. Може, в кого є слав'янка, не зараз, а туди пізніше. Я б придбала на посадкову, аби гарненька, не гнита. Слав'янка мені дуже подобається. Ось вона також. От такий. Ще не копали, але урожай вже бачимо. Бур'яни все скоситься. Ми самі копатимемо своїм тракторцем потихеньку. За тиждень і викопаємо. Раніше ми наймали трактора, ми людей ніколи не наймали, хіба що приходили нам помагали, а потім ми йшли помагали у відповідь. І бувало таке, що так вийшло в нас, що ми одного року збирали, так дуже-дуже було жарко. У нас було більш 20 соток, і ми збирали 3 городи підряд. Це в такому темпі, це приїжджає трактор, він не чекає, це все треба викопати зразу. У нас, як нас копали зранку, у нас вперше, то хлопці з того старого двору на новий не вправлялися возити. Мішків у нас дуже багато. І мішків не вистачало, отак швидко збирали. І, ну, звичайно ж, і втома дуже швидка. А так копали раніше ми в чотирьох, приїжджає трактор. І ми бігом, бігом, бігом за трактором, бо трактор до тебе більше не приїде. Хіба, може, копатиме в сусіда або в когось, щоб отак разом. Або ми підстраювались під сусідів. Ага, готовлять сусіди ділянку, і ми будемо готувати, <laughs> щоб отак приїхали.
Бо в нас скажуть, а палить 10 літрів топлива, щоб до тебе приїхати викопати твоїх 15 соток. Ні. Тому своїм транспортом мені дужче подобається. Ти нікуди не спішиш. Що поїв зранку, те й твоє. Випила я чашку кави, все, я до обід буду з цією чашкою кави. Тихо, спокійно. Ну, як тихо, спокійно, воно ж тут завжди буває. То те забув, що ти відро не взяв, <laughs> то ще щось. Ну, все рівно, якось знаєш, що вже не треба ходити одроблять. Викопав те і по всьому. Ну все. Отак я поділилась, бо поки дойде черга копати, вже буде нецікаво дивитися, яка та картопля вродила. Ой, роса страшенна. Я полазила по моркві, там же ж також бур'янці, бачите, отож хазяйка ж нічого ж не полола. Ой. Ось трошечки вітерець починається, буде спека. Ми хотіли вчора приїхати картошки, скажу, накопати. Ну дуже-дуже. Так стільки ластівок літає. Ой, дуже було жарко, тож їздила ще на пошту, мало не вмерла. У мене друге літо підряд, я як посиджу навприсідки, буквально хвилинку, я встаю, в мене темніє в очах. Я не знаю, що це за симптоми, чого. О, пройшло. Ну все. Ставте нам вподобайки. Всім дякую за перегляд, за гарні коментарі. Гарних вам врожаїв. На початку, до речі, відео <laughs> я похвасталась таки своєю новою чашечкою, за якою я їздила вчора на пошту. Дуже зручна. Найзручніша моя чашка для тримання в руці, яка в мене була за все моє життя.